В світі є чарівна книжка, там казок аж ціла низка. Там бува багато зла, та добро перемага. Там подвиги, пригоди є, там місце кожному своє. Чарівний світ ми відкриваєм, та казку в нім ми відгадаєм. Випікався у печі зарум'янені боки, із віконця покотився і у лісі опинився. Там звіряток зустрічав, піснею їх здивував. Зайченятко, вовк, ведмідь не спіймали не на мить. А лисичку він спіткав, ох і лишенько, пропав. Правильно, дітки, це казка «Колобок». Сторінку ми перегорнем і казку нову розпочнем. Дід у землю посадив, грабельками розпушив, доглядав її немарно, виросла, ну дуже гарна. Став її тягти з землі, але силоньки малі. Дід покликав всю родину, бабку, внучку, жучку сіру. Киця теж там працювала, але справа все стояла. Тільки мишка вмить прибігла, справу всю цю закінчила. Правильно, дітки, це казка «Ріпка». Казок чарівних так багато. Спробуй-но ще раз відгадати. Що за пташка дивина, золоте яйце знесла? Дід почав його трощити, але марно, не розбити. Баба справу цю взяла, але лихо все дарма. Мишка сіра тут пробігла, хвостиком яйце розбила. Сльози льють і дід, і баба, але пташка дасть їм раду, що знесе яйце просте, а ніяк не золоте. Правильно, це казка «Курочка Ряба». Що за казка дивина? Відгадай, про що вона. Дід холодною зимою загубив щось під сосною. Але мишка відшукала і житло собі там склала. Жабка лапки теж там гріла, зайцю чаю заварила. Там руді лисиці відшукали собі місце. Ну і вовк із кабаном влізли в хатку всі гуртом. Та й ведмідь не забарився, у оселі помістився.
Дід побачив, що згубив, жучку уперед пустив, а вона щось відшукала і звіряток налякала. Так, правильно, це казка «Рукавичка». Дітки, а чому ж нас вчать казки? Так, казки нас вчать слухати інших, бачити добро і зло, справлятися з труднощами, бути працьовитими та допомагати іншим.